Привіт, друзі. Трошки важко вас бачити. Ви цього ще не знаєте, але в нас з вами є одне спільне фото. Я там сидів, дивився, ніби всі так класно вийшли, але хтось моргнув. Поіменно всіх не знаю, тому пропоную подивитись на це фото разом. Якщо ви не знаєте, що це таке, я вам трошки поясню. Оця світла плямка в центрі – це не сонце. Це центр нашої галактики, яка називається Чумацький шлях. Сонце – це одна з тих малюсіньких цяточок, отам десь на одному з поясів. Відповідно, наша планета, ну, напевно, що і не дуже там добре видно. От. Наскільки ви розумієте, я особисто для себе зрозумів, який би я серйозний костюм на себе не одягав, який би серйозний вираз обличчя не робив, які б серйозні думки в голові не мав, звідси цього не буде видно. Але це насправді це не фотографія, це ілюстрація, зроблена хлопцями з НАСА. А далі я вам покажу одну, це вже буде фотографія. Це малюсінька, десь отака частинка неба, яка є над нами. І оці всі цяточки – це приблизно такі самі галактики, як і наша, де тисячі сонць, може десятки тисяч сонць, десятки тисяч планет, і може навіть живуть якісь схожі на нас істоти. І в такому масштабі особисто для себе я розумію, що якою б важкою, великою проблемою я, яку б важку проблему для себе я не мав, в цьому масштабі її навіть не існує. То якщо не буває серйозних проблем, то як до серйозних проблем можна шукати серйозні рішення? А далі я вам розповім три, може чотири історії про те, як несерйозні ідеї стали рішенням дуже, здавалось би, серйозних проблем. Отож, історія перша. Свого часу мені пощастило на власні очі побачити, як у нас в Києві на студії Довженка будується макет космічного корабля один в один в повний розмір з власною антигравітаційною системою. Ну, там не така справжня, що там всі літають, але в кадрі це виглядало доволі круто. Пропоную подивитися, як це виглядало.
Бонжур суфле. Солодка невагомість.
Ось, це, це нема чого аплодувати. Ну, є насправді чому аплодувати, тому що це справді класний ролик. Над ним працював найкрутіший продакшн України, десятки професіоналів зібралися в одному місці, бюджет, де після першої цифри, цифри йшло десь приблизно п'ять нуликів, і бюджет був не в гривні. Для компанії, яка виробляє аналогічну продукцію, здавалось би, ну це нереальна проблема, серйозна проблема, тому що для того, щоб зробити маркетингову відповідь на таке безобразіє, що ви тільки що бачили, треба витратити принаймні стільки ж грошей. Але насправді не, не обов'язково витрачати стільки ж грошей, треба просто підійти до цього питання трошки несерйозно. І от моя відповідь. Тільки на одному, на одному каналі YouTube цей ролик набрав триста тисяч переглядів. Я не можу сказати, скільки він набрав переглядів на інших платформах. Ну, я не можу це порахувати. Зате я вам можу точно сказати, який був бюджет цього ролика. Нуль гривень, нуль копійок. Здавалось би, несерйозна ідея стала рішенням, здавалось би, дуже серйозної проблеми. Ну, я до власника цієї компанії не маю жодного стосунку. Історія номер два. Колись у Києві жив такий дядько, якого звали Ігор Сікорський. Він був змушений емігрувати до Сполучених Штатів, де й заснував свою компанію «Сікорський Aircraft». Ця компанія займається виробництвом ну, дуже крутих гелікоптерів, які є на озброєнні таких армій світу, як США, Ізраїль, Японія, тобто вони собі можуть це дозволити. І до цих гелікоптерів двигуни робить компанія General Electric, теж американська. Пропоную подивитись, як рекламують вони себе.
I've seen incredible things, otherworldly things, but there are some things I've never seen before. This G E jet engine can understand five thousand data samples per second, which is good for business, because planes use less fuel, spend less time on the ground, and more time in the air. Suddenly, faraway places don't seem so far away.
Ну, з цього ролика ви навряд чи зрозумієте, що це круті двигуни, але, ну, повірте, вони, ну, справді, як то кажуть, котируються в індустрії. Доволі непоганий ролик, багато було грошей вкладено в ротацію цього ролику на телеканалах. Наші вітчизняні виробники, навіть якщо і мають аналогічну продукцію відповідь цьому, То в них, на жаль, немає таких великих бюджетів, щоб так себе рекламувати. Але насправді ці бюджети не потрібні, як я вам вже показав на попередньому ролику. Далі я вам покажу ще один ролик, відповідь на це, але перед тим зроблю невеличку ремарку. На відео ви побачите гелікоптер марки моделі Мі вісім. На ньому, швидше за все, ну, напевно, так і є, встановлений двигун виробництва української компанії «Мотор Січ». Коли по гелікоптерові ведеться вогонь з ракетних комплексів, ракета завжди влучає в двигун, тому що це найтепліше місце і ракета на нього наводиться. Дивимось ролик.
صاروخ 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 صاروخ.
Порахувати, скільки контактів мав цей ролик, взагалі неможливо, тому що він не став настільки вірусним, я, я чесно навіть не очікував цього. Але є інший показник. Про цей ролик, тільки про цей ролик написали ЗМІ таких країн, як США, Ізраїль, Польща, Чехія, країни Прибалтики, ну, кілька інших ще. Впевнений, що серед вас є трошки журналістів, і ви знаєте, що в багатьох журналістських матеріалах бажано, щоб був присутній такий невеличкий розділ «Бекграунд», де би пояснювалась суть питання, передісторія невеличка. Так от, в цьому розділі до матеріалів про цей ролик писались такі слова: «Мотор Січ є одним зі світових лідерів виробництва авіаційної продукції». Фактично за нуль гривень нуль копійок з такою несерйозною ідеєю компанія «Мотор Січ» отримала безкоштовну заказуху у світових ЗМІ. Наступна історія, яку я вам розповім, Дякую. Наступна історія, яку я вам розповім, стосується дуже важкої для нас, українців, проблеми, тому що вона стосується реклами України. Два роки тому ми приймали Євро дві тисячі дванадцять. Державні інституції одна на випередки перед іншою сперечались, як же ж нам розказати про цю країну і про етіх людей. І давайте подивимось, до чого вони прийшли в своїх умозаключеннях.
Ну, там далі ще трошки буде. Особисто для себе з цього ролику я зрозумів три речі. Перше, світло в нашій державі вмикається тільки напередодні великих якихось заходів. Друге, улюбленим засобом проведення дозвілля серед молоді, ну от у мене і моїх друзів, це одягнути вишиванки, вийти вночі до величезного вогнища і танцювати. Ну і третє, на вулицях наших міст автомобілів немає, ну, як таких, є карети і є коні. Причому на конях бажано їздити голяка. Ну, державні наші інституції я ні в якому разі не звинувачую, тому що це справді важка проблема – рекламувати Україну. З чим це пов'язано? Україна – це дуже важкий бренд. Чому важкий? Тому що все, що в нас є цікавого світу, воно є пафосним. Величезні літаки, потужні ракети, ключові наукові винаходи історичні. А в західній аудиторії особливо випрацювався, випрацювався певний такий фільтр, стіна від всього пафосного. І ну, вони це все не сприймають. І тут я подумав, треба Україну подати під таким соусом якимось простим, зрозумілим усім і близьким усім. А що може бути ближче і зрозуміліше кожній людині, ніж їжа? І, власне, перше, що мені спало на думку, це вареники. Але, на жаль, вареники присвоїли собі поляки і продають його Заходу під назвою пірогі. Але це не проблема, тому що в нас в рукаві є козир під назвою борщ. Так і виникла ідея рекламувати Україну ось таким чином. А це, напевно, ви бачили щось таке. Це серія, це проект серії плакатів. Про цей проект написали такі ЗМІ, як «Українська правда», ті ві ай, «Еспресо», «Платформа» та багато інших. І саме з коментарів до матеріалів про цей проект я зрозумів, що нам, українцям, самим дуже подобається, коли про нас світові розповідають ось таким чином. Особисто мені в Фейсбук, ну і там в коментарях ще писали, що дуже класний проект, мені надсилали купу пропозицій, а розкажи ще про це, розкажи ще про це. Ну, тобто я зрозумів, що я на правильному шляху. Цей проект орієнтований для західного споживача. На заході я його ще не запускав, тому що його треба трошки візуально переробити. Але я припускаю такий варіант, що на заході він, як то кажуть, не вистрелить. Але навіть якщо він не вистрелить, я з цього великої проблеми не робитиму, тому що, як я вам вже раніше сказав, з цього ракурсу цього не буде помітно. Але щоб ви не думали, що все у світі так несерйозно і можна до всього пофігістично ставитись, розкажу вам останню на сьогодні історію, ну, від мене.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. В Кореї розгорівся конфлікт. На стороні Північної Кореї воюють радянські пілоти і радянська авіація. На стороні Південної Кореї воює американська авіація і американські пілоти. Чому я кажу авіація? Тому що тоді, вже тоді війни були такі, що все вирішувалось за рахунок авіації. На початку конфлікту сили були приблизно рівні. Але згодом американці почали на свої літаки встановлювати системи радіолокації, які дозволяли пілотам, які керують цими літаками, бачити ворожі літаки ще на відстані, навіть ті, коли фізично непомітно літака. Радянські пілоти були, ну, просто шоковані, вони були величезні проблеми, в них були величезні проблеми, їх збивали десятками, це була, ну, катастрофа просто військово-повітряних сил Радянського Союзу. Науково-дослідний інститут В П С С Р С Р отримав завдання створити е, радіолокаційну систему, аналогічну американській. Серйозні дядьки з серйозного інституту зібрались докупи і днями і ночами працювали над цим. Все, до чого вони змогли додуматись, це агрегат, який визначав положення літака ворожого тільки на відстані максимум вісімсот метрів. Ну, це фактично нічого. І важив цей апарат шістсот кілограм. Щоб ви розуміли, встановити бандуру шістсот кілограм на винищувач – це фактично знівелювати суть цього винищувача. Але, на щастя, для радянських літаків і радянських пілотів в цьому інституті працював дядько на ім'я Вадим Мацкевич. Молодий хлопець на той час, він одразу своєю ідеєю підійшов до керівника інституту. У відповідь на свою пропозицію, я вам трошки м'яко перефразую, що він почув. Ти дурень, ти займаєшся нісенітницями, поки там наші пілоти і літаки збив... гинуть і літаки збивають. І його звільнили. Він пройшов вогонь, воду, мідні труби і все найгірше, що мала радянська система для нього. Але йому все-таки вдалося встановити свій апарат, який він придумав, на кілька літаків, і потім всі зрозуміли, що він справді працює. Яка був, який був принцип цього апарату? Це не була радіолокаційна система. Вона пішла, він пішов по іншому шляху. Радіолокаційні системи американських літаків, вони мали дуже сильне випромінювання. Цей пристрій просто вловлював це випромінювання і давав звуковий сигнал пілотові. І пілот знав, що на відстані, увага, вісім-десять кілометрів є ворожий літак і діяв відповідно. Таким чином, сили зрівнялись. Сили зрівнялись – це дуже ключовий аспект, тому що багато істориків сучасних сходиться на тому, що це не була війна корейців між собою, це була війна С Р С Р та С Ш А. І якби хоча б одна сторона показала найменшу слабинку, це би означало одне – Третя світова війна. І зараз я вам покажу те, що врятувало в п'ятдесят другому році людство від світової війни. Оця штучка, отак і виглядав той пристрій. Коштував копійки, виглядає геть несерйозно.
З цих всіх історій є дві моралі. Перша мораль. Не намагайтесь бути серйозними. Серйозність коштує дуже дорого і часом є геть неефективною. І друга мораль. Не намагайтесь грати за правилами, встановленими вашими опонентами. Неможливо перемогти у грі, де систему правил придумав ваш ворог, часом навіть сильніший і багатший. Натомість треба створювати свої правила і перемагати конкурента на своїй території, своїми методами, може навіть часом несерйозними, але тими, якими ви вмієте. Чому? Тому що часом це може врятувати вас і вашу планету від знищення. А це вже буде помітно навіть звідси. Дякую за увагу.